В чергову частину Хмельницького міського відділу поступило повідомлення про те, що на одній з вулиць мікрорайону Озерна пожежа в квартирі. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що в квартирі, яка знаходиться на п'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі, йде пожежа. Працюють працівники МНС. По закінченню пожежі було виявлено в квартирі труп господаря, який проживав сам. Працівниками Хмельницького міського відділу було порушено кримінальне провадження за статтею 270 частиною 2, тобто порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Подальшим розслідуванням кримінального провадження було встановлено, що труп господаря знаходився на полу. Це викликало у нас підозру про те, що пожежа могла бути прикриттям вбивства. Ми почали працювати в межах кримінального провадження якраз над цим питанням, і з'ясувалося, що, проаналізувавши життя потерпілого, нам вдалося вийти на коло його знайомих. Відпрацювавши коло знайомих, нами був встановлений чоловік, який близько знав потерпілого, і під тиском доказів, які були вилучені на місці події, він зізнався в скоєному вбивстві. На сьогоднішній день йому оголошена підозра, доказів по кримінальному провадженню достатньо, проводяться подальші слідчі дії та перевірка його до причетності інших злочинів. <clears throat> На даний час кримінальне провадження перекваліфіковано на статтю 115, частину 1, навмисне вбивство.
Я вчинив цей злочин, так, я знаю свою вину. Я розкаюсь за вчинений мною злочин.